На жаль, Свобода втратила, в Небесній Сотні є аж вісімнадцять наших свободівців, причому це була еліта партії, голови районних організацій. До речі, єдиний депутат з Небесної Сотні – це свободівець Сергій Дідич, це помічники-консультанти народних депутатів України. Наш народний депутат з Хмельниччини Ігор Сабій втратив аж двох помічників-консультантів. Ви знаєте, ще вчора разом десь от пліч-попліч зустрічалися, боролися, і тут немає. Сьогодні тих людей вже немає. Але дай Боже, дай Боже, щоб ці смерті не виявилися марними. Знаєте, Господь нам подарував шанс, нам дав можливість змінити Україну, змінити систему влади в Україні. І ми зобов'язані тим шансом скористатися. Навіть заради пам'яті про героїв Небесної Сотні. Що я пропоную? Виступаючи перед вами як кандидат на пост президента від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка є політичною партією, ідеологічною, саме тому і беремо участь у виборі, тому що наше бачення є іншим від бачень інших кандидатів в президенти і політичних партій. Пропоную зовсім по-другому побудувати систему влади в українській державі. Тобто провести системні максимальні реформи. Адже яке завдання ми з вами перед собою ставили, перед тим, як вийти на Майдан в Києві, на Майдані по інших областях України? Пригадуєте, ми говорили, треба побороти режим Януковича, як режим, який призвів до зубожіння народу, до приниження національної гідності, режим, який сформував диктатуру, режим, який узурпував повністю всю владу, і законодавчу, і виконавчу, і судову. Це ми зробили. Але на другому етапі, те, що зараз ми робимо, це ліквідація наслідків правління цього режиму. Це недопущення реваншу диктатури, щоб не сталося так, як після Помаранчевої революції, що ніби перемогли режим Кучми, а потім, дивися, люди з того режиму, все ніби затихло, то там вигулькнули, то там вигулькнули, і фактично ті, хто керували, ті залишилися керувати, і потім реванш диктатури відбувся. То нащо ми стояли на Майдані, нащо їх виганяли, як через півроку вони знову ставали міністрами, керівниками районів, там, областей і таке інше. І, до речі, зараз такі речі є, ну, бо ще ми не можемо судити, бо тільки місяць пройшов, але тенденція в деяких регіонах є дуже негативна. І тому я хочу вам запропонувати, шановне товариство, чи у вас в Яготині створений люстраційний комітет?
Дозвольте вам порекомендувати. Дозвольте порекомендувати, будь ласка. Створіть люстраційний комітет. Зберіться активісти, політичні партії. От я прошу нашу партійну організацію, проявіть ініціативу. Зберіть громадських активістів, ті державницькі політичні патріотичні сили. Умовно створіть так званий люстраційний комітет. Завдання люстраційного комітету. Дайте, будь ласка, нам інформацію, от мені безпосередньо приїхав до вас, дайте мені списки одіозних людей, які служили тут режиму Януковича. Я маю на увазі ті, які були причетні до всіх тих зловживань, до, е, е, скажімо, дій проти Майдану, ті, які порушували законодавство, корупціонерів, щоб не допустити їх далі до влади.
І вони при владі зараз.
Да вони зараз при владі.
Передайте мені. Що?
І вони зараз
Вони зараз при
Ну ви мене
при владі.
владі.
чуєте?
Чуємо.
Як ви не будете на це реагувати, то вони і залишаться при владі. Тому я вас дуже прошу. Я нічого вам не можу обіцяти, але в будь-якому випадку, коли в мене буде такий список, я зможу апелювати, як голова парламентської фракції, яка входить в більшість, я зможу апелювати до прем'єр-міністра, до міністра е, там, внутрішніх справ, до генерального прокурора, до голови парламенту, відповідно, він же ж виконувач обов'язків президента. Тобто я можу їм постійно про то говорити. Зрештою, я можу їм сказати, от був, як я сьогодні говорив, сьогодні була погоджувальна рада, чи там вчора була погоджувальна рада, так я їм конкретно сказав, хто дивився по телевізору, хто за тим слідкує, то ви могли це побачити. Я сказав, я об'їздив там Кіровоградську область, був там, наприклад, в Кіровограді, на Вінниччині був, в Калинівці, в Хмільнику, був е, е, на Полтавщині, в Кременчуку. І мені люди сказали, то-то, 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 то-то. Значить, це була апеляція моя не тільки від імені Свободи, я вже апелював до нинішньої виконавчої влади від імені громади. Дайте мені матеріал, щоб я міг говорити від вашого імені у вирішенні отих питань. І тут тільки не так, Іваненко Іван Іванович поганий, а щоб був якийсь фактаж, розумієте? І тоді ми зможемо потихеньку-потихеньку щось вирішувати. Домовились? Дуже дякую. Прислухайтесь, будь ласка, до пропозиції щодо створення люстраційного комітету. Це